Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Стас. Це мій друг також Стас. Е, Ми хочемо вам зачитати е, погоду у Тернополі. У Тернополі вісімнадцятого серпня на зміну ясному ранку прийде хмарний день та похмурий вечір, без опадів. Температура повітря день в день е, двадцять один градус тепла, вночі тринадцять градусів тепла.
На Тернопільщині вісімнадцятого серпня хмарний день та похмурний вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять три градуси, вночі дванадцять градусів тепла. Всім бажаю мирного та спокійного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.